Близько 2 місяців триває боротьба мешканців села Рижани Володар-Волинського району за свої землі. Мова йде про 80 гектарів, які були віддані у власність львівським студентам підписом вже колишнього керівника головного управління Держгеокадастру у Житомирській області Віталієм Ясаном. Така щедрість викликала неабиякий резонанс серед жителів села. Тому, заручившись підтримкою народного депутата України Павла Дзюблика, вони прийшли на розмову до новопризначеного виконуючого обов'язків керівника Держгеокадастру Оксани Присяжнюк, щоб розповісти про свою проблему та знайти шляхи її вирішення.
З 12 січня, так як прийшов лист, і так як ми вже побачили, що 11 студентам по нашій сільській раді, але за межами населеного пункту Рижани, було виділено 11 студентам 22 гектари землі. Ну, звичайно, до нас воно прийшло, цей лист, дуже з великим запізненням. Значить, ми, коли глянули на карту вже в інтернеті, ми їх побачили, ці вже землі, що вони роздані, хоча нам тільки прийшло це повідомлення. Тобто нас питати, як то кажуть, ніхто і не хотів. Далі, коли ми через 2 дні, ми вже бачимо там, де ж на цих ділянках, уже не 22, а вже 80.
Головне ж у цій ситуації те, що жителі зовсім не проти того, щоб їх землі використовували для ведення сільського господарства, адже це нові робочі місця та гроші для поповнення бюджету села. Та вони підозрюють, що навряд землі потрібні саме для таких цілей, адже вже не перший рік ходить інформація про те, що ця територія багата на корисні копалини.
Справа в тому, у нас сьогодні 1500 земель гуляючих. Ми маємо право їм дати, де ми хочемо. Ну так же, де можна використовувати під сільське господарство. Но там друге діло. Там у 2008 році Сіріус був, склав всі плани, ви чуєте, всі плани під розробку титанових цих родовищ.
Тож стає зрозуміло, що боротьба за ці землі буде досить важкою, та єдиний, хто, за словами Оксани Присяжнюк, у змозі розв'язати конфлікт – це суд. У свою чергу Павло Дзюблик, який бере активну участь у вирішенні цього питання, пообіцяв не покидати жителів на призволяще з проблемою, заручниками якої вони стали завдяки незаконним діям.
Запит депутатський разом із Кривенком Вадимом. Це прокуратура, СБУ, поліція. Ось тепер в законний спосіб треба відмінити ті накази, які були видані, скажімо, якоби в законний спосіб. Ось зараз із активістами ми сходили до виконуючої обов'язки. Після цього ми зараз зв'яжемося, тобто, ну, я надам їм юриста, який безпосередньо складе відповідні документи, подивиться і складе, звернеться до суду для того, щоб все-таки захищати їхні права. Тобто я на стороні громади в будь-якому випадку.